дев'ятого березня українці святкували уродини поета Тараса Григоровича Шевченка. Кожен народ на тому чи іншому етапі свого історичного розвитку народжує велетня своєї духовності, який, уособлюючи національну гідність, виконує в його житті роль пророка. Слово Шевченка залишається як ніколи актуальним сьогодні. Його твори пронизані не лише болем за Україну, але й вірою в щасливе майбутнє народу. Саме Шевченко закликав нас: Україну любіте і за неї безталанну Господа моліте. Правда і віра як основа спасіння української нації завжди йдуть поряд у творчості поета. Більше про важливість духовності у розвитку суспільства ми поговоримо сьогодні з головою спілки молодих християн і народним депутатом України Павлом Унгуряном. Дякую, що знайшли для нас час. І вітаю.
Вітаю вас.
Отже, поряд з Тарасом Шевченком я хочу згадати ще одну поетесу і, і письменника, українського письменника Ліну Костенко. Вона вважає, що в Україні сьогодні відбувається моральна катастрофа. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою?
Я думаю, що сьогодні ті процеси, які відбуваються в Україні в питаннях духовності, моральності, однозначно можна охарактеризувати як шлях до катастрофи. Тому що те, що сьогодні є собою, уявляє собою молоде покоління, для прикладу, в Україні, сьогодні ми абсолютно бачимо дуже негативні і серйозні тенденції в питаннях дитячого алкоголізму, в питаннях розповсюдження темпів ВІЛ-СНІД, в питаннях інформаційного простору і виробництва такого ганебного продукту, як дитяча порнографія. За оцінками американських експертів, сьогодні Україна посідає одне з перших місць в світі по виробленню дитячої порнографії, принаймні на теренах Європи. Це взагалі для країни з більш ніж тисячолітньою християнською історією абсолютно неприпустимо. Так само питання розповсюдження ВІЛ-СНІД. Ми маємо вже п'ять національних програм за роки незалежності по темпам розповсюдження ВІЛ-СНІДу, але при цьому маємо збільшення і збільшення хворих на це лихо. І це все говорить про те, що сьогодні, на жаль, іде боротьба в Україні на державному якомусь рівні не з проблемами в їх корені, а з наслідками цих проблем.
Які причини такого розвитку, такого негативного розвитку суспільства? Чи можете ви сказати?
Я думаю, що причини, вони передусім духовні, що сьогодні люди живуть не справжніми цінностями і передусім займаються в своєму житті справами, які не мають справжнього духовного впливу на життя людей. І оці тимчасові цінності, як то гроші, як то кар'єра чи успіх, вони, замінюючи собою справжні духовні пошуки людини, вони призводять до серйозної духовної кризи. Так завжди було, коли на зламі тисячоліть чи епох країни попадали в такий собі штопор, вони виходили дуже важко з цього, і передусім головними були питання моралі. Так було з Римською імперією, яка розпалася, так було і з Радянською імперією, яка розпалася саме тому, що сімдесят років говорили, немає Бога, можна робити все, що завгодно, і нарешті це все розпалося. Тому сьогодні перед Україною Дуже серйозний історичний вибір, чи ми повернемося дійсно в нашу традиційну, нормальну е, спадщину е, поваги до старших, поваги до Святого Слова Божого, поваги до Божих заповідей, чи ми будемо е, жити, знаєте, в такому турбулентному світі цінності, які змінюються щодня.
Який шлях, який шлях виходу з цієї моральної катастрофи сьогодні?
Без, безумовно, дуже серйозно потрібно всьому суспільству переоцінити, що сьогодні робиться в Україні. І займатися не питаннями другорядними. Хоча, зрозуміло, і економіка, і енергетика, і соціальні питання є дуже важливими. Для мене, як для члена Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики, це, безумовно, очевидна річ. Але, з іншого боку, я розумію, що сьогодні і для суспільства, і для держави, і для місцевої влади в Україні, мерів, депутатів, одним з головних питань має бути питання духовності, моральності і здоров'я, як фізичного, так і морального здоров'я нації. На цю тему сьогодні треба проводити і засідання уряду, спеціальні засідання Верховної Ради України, колегії міністерств і відомств, спеціальні сесії місцевих рад, тому що питання того, куди йдуть наші діти, куди йде наша молодь, що, що сьогодні транслює телебачення, що відбувається в мережі інтернет, ці питання сьогодні, на жаль, вони ніким не контролюються. І окрім, можливо, інституту церкви, в деяких місцях інституту сім'ї, ці теми взагалі ніким не піднімаються. Тому сьогодні мета і тієї організації, яку я очолюю, це Християнський молодіжний рух в Україні, це парламентська група за духовність, моральність і здоров'я України, в яку входить шістдесят вісім народних депутатів, до речі, з всіх парламентських фракцій. Ми розуміємо саме це, що сьогодні ці питання є головними, але вони мають бути головними для всіх.
У нас залишилася одна хвилина. Питання лідерства. Є нехватка лідерів в Україні. Якими ви вважаєте повинні бути нове, нове, повинно бути нове покоління лідерів? Які якості повинен нести з собою цей новий лідер України?
Однозначно вважаю, що шлях до відродження України – це передусім шлях нових лідерів. І ці лідери, на мій погляд, мають мати дві основних якості. Це дуже серйозна і висока духовна позиція. І друге – це дуже серйозний рівень професіоналізму. Якщо будуть юристи, економісти, політики, лікарі, журналісти, бізнесмени людьми високодуховними, високоморальними, тоді буде успішною Україна, тоді будуть успішними наші місцеві громади.
Дуже дякую і сподіваюся побачити вас у цій студії ще раз.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії «Час тайму» був народний депутат України Павло Унгурян.